Стоси справ ретельно складені, розповідає оператор архіву Катерина Котух. Кожну сторінку, заповнену ще чорнильною ручкою, ніби не торкнувся час, та все ж, говорить, аркуші документів оцифровують, аби увіковічнити в електронному вигляді.
На даний момент ми закінчили четвертий фонд оцифрувати, зараз взяли шостий. Коли ми ось вмикаємо наступну справу, потрібно заповнити отакий формуляр.
Метричні книги, міські управи, документи релігійних установ, шкіл та суду. Деяким матеріалам, каже, кілька століть.
Личное дело ветеринарного фельдшера Кирилла Бабіна. тисяча дев'ятсот десятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Це місто Черкаси, Київська губернія.
Катерина Котух та Андрій Гаврюшенко щодня відскановують до двох тисяч восьмисот сторінок. Кажуть, ця робота надзвичайно цікава.
Я звертала на що увагу як жінка, да, що раніше дуже рано виходили заміж дівчата, там шістнадцять, вісімнадцять, максимум двадцять два, як я зустріла тридцять років, то це вже була стара діва, мені здавалося.
Кожна справа – це кожен якийсь свій нюанс. І тому наше завдання передати це в гарній якості, оцифрувати його.
Таке обладнання надала американська історична організація Family Search International після підписання договору про співпрацю, розповідає директорка Державного архіву області Тетяна Клименко.
Ми підготували приміщення, це приміщення лабораторії. Воно витримано в усіх необхідних моментах і вимогах. На перший етап повинні бути документи, які відображають інформацію генеалогічного характеру.
Серед них переважно записи про народження, одруження та смерть, каже директорка. Такий процес тривалий, адже відсканувати планують чотириста фондів, це понад один мільйон триста тисяч аркушів.
Підготовлені документи і справи за сімнадцяте-дев'ятнадцяте століття на першому етапі. Другий етап буде, третій етап, це вже будуть більш пізні документи. Зараз ми готуємо переліки інших для інших етапів. Це буде, робота буде проведена протягом великого проміжку часу. Думаємо, що за рік ми, мабуть, і вони і не вправляться.
Всі відскановані копії зберігатимуться в електронному вигляді. Скористатися ними зможуть усі охочі.
Надання нашим користувачам в віддаленому доступі користуватися цими документами, тому що ці документи будуть виставлені на певному сайті, сайті Family Search International, і всі користувачі, які цікавляться тою чи іншою інформацією, яка їх зацікавлює, вони звертаються до Державного архіву області, ми їх перенаправляємо на цей сайт.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.